Місіонерський форум, який проходить у нас зараз, це не є щось нове. Це євангельське, це біблійне, це дії святих апостолів. Я б сказав би, це серце Євангелія місіонерства. Тому що те, що зробив для нас Ісус Христос, <clears throat> помер за наші гріхи, нам залишається це донести людям. Це не треба страждати, хоч є страждання. І тому мені подобається, що в Братстві вже проходить другий місіонерський форум, що люди надихаються, люди запалюються, починаються нові церкви. І це ніколи не має припинитися, аж доки прийде Господь Ісус Христос. <clears throat> Тому для всіх, хто іще не запалений духом місіонерства, як сказали там, або ногами, або словом, або кишенею, грошима, скажімо, чимсь ми маємо участвувати в місіонерському форумі. Бо якщо ми нічим, просто декларуємо це, це просто це анти-анти. Тому хай би Бог благословив всіх нас продумати своє життя, промолити тихенько в своїй кімнаті, що я роблю для розширення місії, як внутрішньої, так і зовнішньої. І хай Бог покладе на ваше серце, щоб ви були ревним учасником розповсюдження спасіння нашого Господа Ісуса Христа.